Їдемо на річку, дивіться, такий от туман, може, телефон май не передає, але є туманчик. Їдемо на річку. Е, дев'ять часов ранку, якщо що. От дивіться, даже є е, як іній чи що це. О, не коротше, не знаю, як це називається. Іні, іні, іні. Їдемо цією дорогою. Давайте цією. Опа. Салам алейкум. Ух. Все, валимо. Дивіться, автопілот. Ну, трошки май поможе йому. Ну, так то автопілот. Тільки не того. Воно. Так, і кажуть, що мопед лучше класика. Де ти тако на мопеді поїдеш? О. І все. Ти ж на мопеді не поїдеш. Ще буде прыжок. О! Ну, не було прыжка, ну ладно. Ми коробку назад будемо їхати. Так, сейчас мы посмотрим. О, кнопочки. Так, ладно, давайте другу частину. Так, друга частина, бо одна буде дуже довга. Е, болото! Это нам не нужно. Опачка. Опача. Зараз вийду. Як би ви вернулися. О, канава яка здорова. Дивіться, яка траншея. Бляха-муха. Тут у нас дуже сильний дощ було, та й повимивав все, короче. Тут ще, блін, попробуй минуться, блін, ту канаву. Так. Опа, лісочок такий. Вау, да. Метро. Опа, на грибок. Грибів нема ніде. Грибочки, ви маміни тіпочки. Ва! Вау! Ва! Жорстко було.
Йо! Біжи, біжи, синочок. Я сюда прийшов. Ні-ні-ні, чекайте, це ми сюди заїхали. Зараз ми. Тут наша лодка стоїть. Чекайте, зараз включу. Так, всім привіт. Це ми є вже на Дністрі біля нашого берега. Зараз ми такого, дивіться, у мене є така кукурузка. Зараз ми її кинемо. Прикормимо рибки. Ну, тут уже все нема. Там кукурузка, прикормили рибку ми. Щоб рибка поїла. Дивіться, який Дністер. Тільки заріс май трохи. Ну нічого, вода підбуде, не буде, це видно. Буде все чики-піки. Так, ну ладно, рибку прикормив, я подивився, вода май прибула. Можна їхати. І. Опа. Зажигання включаємо, да? І стоїть на першій передачі, щоб не котитися. Ну, у мене тут така штучка драйв, нейтральна і R. Ну, у мене тут перша, друга, третя. Нема драйв і задня. Включаємо нейтрально. Заводимо. Включаємо задню. Бачите, R горить. І вот дамо. І все. Чекайте, мене не бачу. А можна таке зробити? Мені интересно. Сейчас. А, конечно, можно. Дивіться, що ще буде. Готовы? Ха! Ошалеть. Оффроуд, детка, ты чё хотел? Зачем я квадрик покупал? Вау! <laughs> Зачем я квадрик покупал, если не оффроуд делать тогда, брат? И тогда ушел сделал, брат. Вот так. Вау. Вот здесь. Ой. Э, что я по-русски базарю? Все, тепер тільки на українську. Так, включаємо можна третю таку. Їдемо помаленьку собі. І десь там можна буде май причепір кидати. Знаєте, отако, наприклад. Вау. Вау. Ну, Тут дорога дальняя, дорога дальняя. У-ху-ху-ху. Придется падать. Так, що я сказала, що я більше на русскому не говорю. Значить, трошки газку, щоб під горб виїхати. Ошалеть! Ошалеть! Ну, давай, я знаю, ты можешь, ж, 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 ж. Я знаю, ты можешь, ж, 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 ж. Уху! Короче, квадрик такі емоції дариш, це вообще капец. Вау. Придется, придется. Вау. Пахнешь. Травматика! Автоматика! Пух-пух, за братика! Пішов. Яка не быстра, Ника не шевелится, яка не быстра. Попробуй догони. Уху, дивіться, який іній став. Дорога дальняя, дорога.